Струйова жокетка, джинси, сорочка та шкіряні мешти. Так смішно сьогодні, але дуже по-зірковому в 95-му році минулого століття виглядав на своєму першому телеефірі. Хто б ви думали?
То Славік, Славко Вакарчук. Самий наш улюблений і який ще?
Ще улюблений.
І ще улюблений. Вокаліст, гітаріст, клавішник і перкусіст.
Таким він був тоді, такий тепер. Тоді свято вірив, що ніколи не зрадить Україні і ще ніколи, навіть заради шаленої популярності, не зрадить собі. Вірив тоді, тепер він знає, що не зрадив. Ба більше, на своїх плечах проніс український рок спочатку в Росію, а потім в Європу.
Take me high, take me high, my aeroplane. Take me high, take me high, my aeroplane. Take me high, take me down and back again.
Святослав Вакарчук не тільки талановитий музикант, вокаліст та композитор. Він громадський діяч, заслужений артист України, кандидат фізико-математичних наук. Суперсиметрія – це не тільки назва альбому Океану Ельзи, це ще й перше слово в темі наукової роботи Славка Вакарчука «Суперсиметрія електрона в магнітному полі». А одна з пісень альбому має назву «Сьюзі», що є абревіатурою від Supersymmetry, а не ім'ям дівчини.
Сьюзі, мила моя Сьюзі, не тікай від мене в світ своїх ілюзій.
Мало хто знає, але саме він написав пісню «Він чекає на неї», яку співає наш земляк Олександр Пономарьов, а сам виконав її лише один раз.
Але він чекає на неї. Він чекає на неї. Він так давно чекає на неї. Чекає завжди.
На одному з концертів рок-виконавиця Земфіра сказала: в Росії більше можливостей, більше коштів і девайсів, а в Україні, зробила паузу Земфіра,
В Україні більше ушей.
І виконала для своїх шанувальників пісню Океана Ельзи «Відпусти».
Я бажаю без душі, але На твоєму обличчі і сказав він тобі: не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене.
У 2005 році Святослав Вакарчук виграв 1 мільйон гривень в телешоу «Перший мільйон». Вперше за історію цієї програми в Україні. Виграш Святослав спрямував на благодійність. До речі, саме він заснував благодійний фонд «Люди майбутнього».
І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.